Радий знову вас вітати на каналі інтернет-магазину Кабель-ОК. Інтернет-магазин Кабель-ОК – це відмінна якість за доступною ціною. І як завжди хочу вам нагадати, щоб отримати якісну консультацію та гарячу інформацію про діючі додаткові знижки, вам треба лише нам зателефонувати. Посилання на сайт ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви змогли знайти аналогічний товар дешевше, ми запропонуємо вам більш вигідні умови. Телефонуйте! Сьогодні ближче подивимось на дві серії найпопулярніших реле напруги ZUBR D та ZUBR Dt. Нещодавно вони додали у функціональності завдяки новій прошивці. Подробиці далі в огляді. Поїхали! Спочатку треба сказати, що реле на три модуля ZUBR D і ZUBR Dt досить давно представлені на ринку. Також достатньо давно використовуються професійними електриками. Але виробник продовжує оптимізовувати алгоритм роботи та функціонал даних пристроїв. Сьогодні розповімо про одну з останніх розробок оновленої прошивки для реле ZUBR D і ZUBR Dt. Лінійка реле напруги ZUBR D представлена в номіналі від шістнадцяти до шістдесяти трьох ампер. ZUBR Dt від двадцяти п'яти до шістдесяти трьох ампер. Пакування пристрою покажу на прикладі ZUBR D тридцять два. Всі елементи в інших номіналах абсолютно ідентичні. І так, у нас знайома синя упаковка. Всередині неї ми знайдемо саме пристрій, гарантійний талон із зазначенням серійного номера. До речі, такий самий серійний номер має бути на тильній стороні пристрою, а також інструкцію. Вона допоможе правильно підключити та налаштувати реле. Переходимо до огляду самих пристроїв і почнемо з ZUBR D. Перед нами реле, яке займає три стандартні модуля на дін-рейці у щитку. Корпус виконаний у класичному дизайні, виглядає сучасно та лаконічно. Праворуч на лицьовій частині три кнопки для налаштування і управління. Збоку індикатор включення навантаження та дисплей з червоною індикацією. Підключення. Знизу пристрою маємо якісні клеми з надійною фіксацією. Верхня частина корпусу без функціональних елементів. Корпус виконаний з непідтримуючого горіння полікарбонату. Це підвищить безпеку в екстремальних ситуаціях з проводкою. Функціонал моделі ZUBR D. Поправка показників напруги на екрані. Затримка на включення навантаження. Є можливість виставити оптимальний час при аварійному спрацюванні. Для холодильного та іншого компресорного обладнання рекомендовано виробником встановлювати його в межах сто двадцять — сто вісімдесят секунд. Також є журнал аварійних спрацювань. Тепер подивимось Д Т. У серії ZUBR Dt збережені всі функції молодшої моделі D. Потрібно відразу уточнити, що буква Т у назві моделі ZUBR Dt означає наявність термозахисту у пристрою. Функція термозахисту спрацьовує та відключає напругу при перевищенні температури вище вісімдесяти градусів всередині пристрою. Якщо пристрій зафіксує таку ситуацію, на екрані з'явиться відповідна індикація.
Але після зниження температури нижче шістдесяти градусів пристрій увімкне навантаження та відновить роботу. У такій ситуації рекомендуємо перевіряти ще раз підключення проводів електроживлення. Професійна модель часу вимкнення при виході напруги за його межі. Вона дозволяє не відключати обладнання при безпечних за величиною та тривалості відхиленнях напруги. Та традиційно для топових рішень від ZUBR використовується алгоритм True R M S. Він максимально точно вимірює величини напруги в електромережі. Які ж нові функції для обох моделей з'явилися в оновленій прошивці? У першу чергу це фіксація аварійних спрацювань у журнал. Він здатний зберігати в енергонезалежній пам'яті до п'ятдесяти останніх аварійних випадків відключення. Записи в журналі відображаються в порядку від останнього до більш ранніх. При перегляді аварійної напруги реле приблизно через одну секунду виведе номер аварійного спрацювання. У другу чергу на екрані тепер з'явиться інформація про поточний стан мережі аварійної ситуації. Також підвищено швидкість доступу до налаштувань. Це спрощує їх пошук та використання пристрою. Щоб переглянути поточну версію прошивки реле, необхідно утримувати середню кнопку протягом шести секунд. У нашому випадку це прошивка п'ять і чотири. Важливий акцент для покупців – ціна на оновлену модель залишилася без змін. Наочно весь функціонал обох серій представлений у порівняльній таблиці. Маємо надію, що вам сподобався оновлений функціонал прошивки ZUBR D і ZUBR Dt. Користуйтесь та бережіть себе і свої домашні електроприлади.